Е, Перед цим я був в пере- в провулку, я йшов, ну, додому. І ця хвиля мене просто вибила е, в паркан, я просто вибив. Коли я побачив, що був е, вибух, я підійшов. І хлопець лежав, він був мій знайомий, лежав біля магазину. Я хотів його підняти, але ж я розумів, що у нього. Каже, я, я не можу піднятися, Богдане. Я підняв, я підняв йому сорочку, а у нього було, ну, поранення, то йому о- о- осколок йому попав в живіт. Ми визвали, я визвав поліцію і е, до- допомогу. Ось. Ну, хлопець е, дуже страждав. Ну, ну, це, ну, це було раптово так. Знаєте, як воно отак, наче нічого і все. Пилюка, е, крики і все.